Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити незвичний такий манікюр. Я підготувала гелеві тіпси, подивіться, їх підпиляла пилочкою і по формі, і біля кутикули, щоб вони якомога ідеальніше лягали біля кутикули. І сьогодні я їх намагатимусь підпхати туди подалі, щоб ніякої сходинки потім не прибирати і нічого там не спилювати. Нігті заздалегідь я підготувала стандартною підготовкою і нанесла базу, просушила базу. Після того нанесла знову тонкий шар бази і на ту базу притисла щільну гелеву тіпсу і заполімеризувала під ліхтариком. Це у нас така просушка. Далі потрібна буде ще фінальна просушка в лампі повноцінна одну хвилину, щоб остаточно все в нас зафіксувалося. Ось таким чином я підпихаю туди гелеву тіпсу. Хочу зауважити, що коли я наношу базу на ніготь, то я трішечки залишаю вільного місця без бази біля кутикули, щоб коли я буду натискати гелеву тіпсу, щоб в мене не було затьоків саме під кутикулу. Ось таким чином. Далі постановка цієї гелевої тіпси, край задрати вгору, підсовую під кутикулу і далі, щільно тримаючи під кутикулою, натискаю вниз вільний край. Ось таким чином розподіляється наша база і підносимо під ліхтарик. Ось дивіться ще раз, ось таким чином. Дуже просто все робиться. База має бути не мало, не багато, до вільного краю має її бути більше, аніж біля кутикули, тому що там у нас більше повище, у нас сама ця гелева тіпса, більше місця, і там має бути більше бази. Все. Ну і знов ще один нігтик, подивіться, ось таким чином натискаємо і фіксуємо. Тільки фіксуємо, далі в лампу на одну хвилину на просушку. І маємо ось таке нарощування, дуже швидке. І повторюю, що нігті, ось ці гелеві тіпси я підготувала заздалегідь, тому зараз я нічого вже пиляти не буду. І будемо приступати до дизайну. Я знаю, що на цьому каналі ви, мої підписники, дуже креативні і вам дуже подобаються якісь розпаковки з AliExpress, також огляди пластин для стемпінгу, але сьогодні у нас буде незвичний декор. Чи зайде вам це відео, чи не зайде, я дуже хотіла б, щоб ви мені написали в коментарях наприкінці цього відео, тому що я маю розуміти, відштовхуватися саме від вашої думки, чи цікаво вам такі відоси, чи краще залишати ті відоси, які були з розпаковками та з оглядами там фольги і саме пластин для стемпінгу, такого іншого, як ми робили то раніше. Я дуже вдячна тим, хто від мене не відписався, бо дуже тривалий термін я не виставляла відео.
Якась така хандра в нас сталася, не знаю, чомусь канал дуже довго сидить на місці, дуже довго то все рухається, навіть на основному каналі. Я залишу вам посилання, як не забуду, як завжди, на основний канал, там також все дуже повільно, тому я тривалий час нічого не знімала, але все одно хочеться робити нігтики і хочеться щось робити, тому знову для вас нове відео. Так що не забудьте про відгук, чи вам сподобається такий відос з ось такими незвичними манікюрами і з дизайнами. Як ви бачите, я два рази нанесла фоновий гель-лак, це був гель-лак з Аврори, ви побачили номер, я вам також показала. Він дуже прикольний, підноворічний і взагалі такий ніжний колір. Він не має якогось неприємного запаху, у мене на нього, до речі, немає алергії. Він дуже класний. Єдине, що хотілося б, щоб він трохи був щільніше, але ну то таки є. Він з милим таким мікрошимером, такими дрібними блискітками. Ну і, коротше, я вже його нанесла і малюю ось такі шари. Що це в нас буде? Це в нас буде об'ємний корейський манікюр. Це в нас буде корейський об'ємний камінь кошачим оком. Зараз ми будемо щось створити, таке я буду робити вперше. Реально не знаю, наскільки то прикольно вийде, як у нас це вийде, получиться, що то буде, як воно буде виглядати, але пробуємо. Ці два шари фонові я заполімеризувала, кожен окремо, і взяла чорну гель-фарбу від Коді. Хочу, забігаючи наперед, повідомити вам про те, що якщо у вас є срібна гель-фарба, то обирайте одразу її. Якщо немає, можете використовувати такий спосіб. Я малюю таким жирним, ось такі якісь ободочки, вони не мають якоїсь конкретної форми чи щось таке. Форма цих ободків – це просто ваша фантазія, як вам забажається. Якщо забажаєте, то, звісно, можете взяти за основу якусь чиюсь роботу, фото і зробити так точно, але якщо ні, ви можете зробити самі якісь ось такі хаотичні рухи. Пензлик мій дуже дубовий, дуже дерев'яний. Хотіла взяти собі нові пензлики, але пізніше я зрозуміла, що вони будуть не набагато краще від цього, бо весь час я про них забуваю, коли я роблю просушку ліхтариком. Ну, постійно. І постійно вони в мене полімеризуються. Потім я їх відбиваю, потім я їх відмочую в рідині спеціальній для пензликів. Але знову і знову все відбувається те ж саме, вони просто дубові і не пластичні. Так, згодна, на середньому пальці це щось в мене вийшло не таке, як би хотілося, але ж вийшло то, що вийшло. Заполімеризувала я ту втирку, і далі я, точніше не втирку, а нашу фарбу, чорну гель-фарбу, і втираю втирку. <laughs> Вже кажу, що полімеризую втирку. Ні, втирку втирати не треба.
Втирку я втираю в ось ці мазки, чи то малюнки, чи то як воно вийшло, що воно вийшло, обідочки, можемо так сказати. Я втираю, і далі потрібно їх закріпити. Закріпляти ми будемо їх топом. Можна зробити то все набагато акуратно і економніше, але я вирішила сьогодні розгулятись на повну. І <laughs> почала пальцем терти весь ніготь, хоча мені не потрібно було натирати весь ніготь, а мені треба було зробити срібними саме ці ободки. Фон мене мав залишитися тим ніжним, ніжним, світленьким, молочним з блискітками. Ну, але натерла, то й натерла. То беру топ і далі саме ось ці ободки я знову повторюю. Так, треба набратися терпіння, щоб зробити цей дизайн. Ніби він не складний, але ось ці ободочки треба поробити. Потрудитися та постаратися. Обводимо все, треба ретельно вводити скрізь, бо так як в мене було чорного кольору, була гельфарба, або беріть прозорого, щоб переходу не видно було, або одразу беріть срібну, що я вам рекомендую. Тому що, як ви бачите, де я топом не дійшла, де не вистачило, все ж таки залишається, видніється саме ця чорна гельфарба. Але я вже переробляти і перетирати втирку не буду, бо я вже і так вся в цій втирці. Залишимо, як залишимо, і скажемо, що ніби це в нас так було задумано. Ну, коротше, далі беремо кошаче око гарної якості, з дрібними блискітками, може 9, де може шовкову кішку, це буде взагалі лакшері. І поміщаємо ось в ці мазки, ось ці кружечки, що ми з вами щойно зробили. Трішечки я то все поправляю, розподіляю тим же самим трошки іншим пензликом. І попрацюємо магнітиком. У мене ось такий магнітик невеличкий, скромненький, але він таки працює, подивіться, і блік у нас виходить все ж таки. Блищить дуже гарно, дуже красиво переливається, мені то все подобається, і я продовжую робити на наступних нігтях. Ось ці кружечки також поміщаю і також граюся цим магнітиком. Магнітик сам невеликий, купляла я його в нас в магазинчику, але можна також замовити на AliExpress. Бо я вже замучилася з тим дешевеньким, ще старим, як то кажуть, допотопним квадратним магнітом. У мене щось не завжди все виходило, чи то у мене така кішка була, чи то, може, такий магніт. Ну, я думаю, що то дуже слабий магніт, цей трохи краще. Замовила ще один на AliExpress, але він щось півтора місяця до мене ніяк не хоче їхати і не хоче творити нові чудові дизайни. Додала стрази.
І ще додаю стрази, і трохи бульйоночок, і в нас виходить прикольний корейський манікюр. Це у нас такий корейський об'ємний манікюр, об'ємні камні корейського манікюру і шовкова кішка в корейському манікюрі. Робиться дуже просто, виглядає незвично, переливається шикарно, ну, а далі можете продовжити самі, чи то якесь щось неприкольне, чи то щось незвичне і доволі таки симпатичне. Тож я запрошую вас в коментарі і тим часом докладаю саме стразики. Заполімеризувала стразики, кріпила на базу і також пройшлась по бокам тією ж каучуковою прозорою базою, заполімеризувала і маю ось такий корейський об'ємний манікюр, кошаче око, корейський дизайн кошачим оком. Подивіться, середній палець так якийсь дивний і чомусь, не знаю, чомусь він вийшов такий у мене ще й великий, і туди можна було взяти поменше тіпсу, але залишились уже останні тіпсочки, треба ще купити такі, бо форма мені дуже подобається цього мигдаля. А наступні нігті доволі таки непогано виглядають, особливо прикольно, коли ось така велика, велика крапля кошачого ока, це реально як якийсь переливаючийся камінь. Ну і все. Ось таке сьогодні відео. Я чекаю, як ви його заціните чи не заціните. Сподобалось лайк, не сподобалось дізлайк можете поставити. І також напишіть коментар. Все, всім дякую за перегляд. Робіть такі самі, кішку можна взяти будь-якого кольору, ободочок зробити також будь-якого кольору. Все залежить від вашої фантазії. Ну все, на сьогодні все. Всім до зустрічі в нових відео.